Кількість загиблих після вчорашнього масованого обстрілу по Херсону зросла до 23, поранених 46. В області оголошена триденна жалоба. Напередодні окупанти поцілили по гіпермаркету, де було багато людей. Серед жертв – працівники та відвідувачі магазину. Також вдарили по вокзалу та трьох селах. Сьогодні до центру крові в Херсоні приходять люди.
Я прийшов кров здати, тому що у нас багато і ситуація в місті, що багато людей постраждало від того, що від цих вибухів, від цих снарядів, ці орки, гади. У мене навіть слів немає.
Минулої ночі росіяни знов масово атакували Україну. Мішенню став Київ та Одеса. По столиці ворог спрямував дрони та ракети. Наші сили ППО все знищили. На Одесу окупанти випустили 15 БПЛА, 12 збили українські захисники. Але є влучання. Три шахеди вдарили по гуртожитку одного з навчальних закладів. Обійшлося без жертв.
Немає постраждалих. А по-друге, найголовніше – це те, що люди відреагували абсолютно вірно, так як це має бути, на сигнали повітряної тривоги. Вони пішли в укриття і тому немає ураження.
У командуванні повітряних сил пояснюють, така кількість БПЛА над українським небом – це не тільки бажання противника вразити ціль.
Вони тим самим шахедами виснажують наше ППО, вони змушують нас викривати свої позиції, тому що фактично робота по БПЛА зенітною ракетою, ну, показує ворогу, звідки вона велась, ця бойова робота. І плюс ворог розуміє, що ми зменшуємо запас зенітних керованих ракет, а це те, що сьогодні тримає українське небо.
А по Краматорську РФ вдарила ракетами, пошкоджено корпус навчального закладу та прилеглі житлові будинки. Постраждалих немає.
І поруч з першою вирвою ще одна така сама.
Утім, в бік Росії вночі також прилетіло. Безпілотники атакували два нафтопереробні заводи. Горіло та палало в Краснодарському краї та в Ростовській області. А президент Зеленський з Фінляндії полетів до Нідерландів. Там, зокрема, виступив у Гаазі з промовою «Немає миру без правосуддя».
See different Vladimir here
Безумовно, ми всі хочемо бачити тут іншого Володимира.
in The Hague,
Ми хочемо бачити його в Гаазі.
the one who deserves to be sentenced for these criminal actions right here in the capital of the international law.
Того, який заслуговує бути засудженим за злочинні дії. І це має бути здійснено тут, у столиці міжнародного права.
And I'm sure we will see that happen when we win.
Я упевнен, це станеться, коли ми переможемо.
And we will win.
А ми переможемо.
And when we win, not
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.